Інформаційні підсумки п'ятниці 5 вересня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Ветеранський бізнес разом із дружиною учасник бойових дій Ярослав Козачук відкрив у Хмельницькому сокарню. Інклюзивний майданчик. Підопічні одного із місцевих соціальних закладів отримали місце для комфортного дозвілля. Збирають на пікап. Активісти волонтерського лідера вчергове влаштували ярмарок у середмісті. 3 роки російського полону позаду. Морський піхотинець з Херсонщини Валентин Полянський потрапив у руки окупантів на початку повномасштабної війни. Пережив тортури й приниження і навесні цьогоріч нарешті повернувся додому. Тут його зустріли рідні та маленька донечка Мирослава, яку Валентин вперше побачив лише після звільнення. Наразі сім'я проживає у Хмельницькому і бореться за тих, хто досі у неволі. Їхню історію розповість Дар'я Курнос.
Початок повномасштабної війни морський піхотинець з Херсонщини Валентин Полянський зустрів у Маріуполі. Він із побратимами обороняв місто. 12 квітня 2022 року перед ними, каже, постав вибір – смерть або полон.
Ми вирішили для збереження максимальної кількості особового складу здаватись. І так я опинився там. На той час моя дружина була вагітна. Я дізнався вже про це до того, як ми подали заяву до РАЦСу. Ми мали в березні одружитись, але щось пішло не так. І в березні мені дружина сказала, що вагітна.
3 роки Тетяна Полянська, дружина Валентина, боролася за його свободу на акціях, по телебаченню, у соцмережах. Завдяки волонтерам навіть вдалося побачитися з коханим по відеозв'язку. Розповідає, і коли була вагітною, і вже разом із донечкою рук не опускала.
Боролися як могли. І в соцмережах я кричала кожен день, викладаючи відео, нагадування з закликом робити репости, робити розголос. На мітингах так само аудиторія підключалася, робила розголос і допомагала в цьому.
Довгоочікувана зустріч відбулася навесні цього року. Вперше батько обійняв свою доньку Мирославу, тоді їй було вже 2,5 роки.
Я дуже хотів доньку, я насправді не знав, хто в мене до крайнього часу. Тут ти повертаєшся, в тебе 2,5 роки дитині, вона вже каже на тебе тато, а ти, типу, ти не готовий зовсім до цього. Ти щасливий, але усвідомлення того, воно приходить набагато пізніше. Те, що ти тато, це не порівняти ні з чим взагалі, напевно.
Вона його Зустріла, вона його впізнала, але в неї був трішки шок, тому що то було на картині, то було на портреті, вона його знала, а тут тато вживую. Ну, десь тиждень, півтора, і вона вже у нього на ручках постійно тато, тато.
Незабаром пара побралася, а нещодавно вони переїхали у Хмельницький. Сьогодні всією сім'єю долучилися до акції «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих», яка щоп'ятниці відбувається у місті. Кажуть, важливо боротися за тих, хто досі у неволі.
Там є люди, такі як я, з Маріупольського гарнізону, є ті хлопці, які там сидять ще з 24 числа, з початку повномасштабки. Я вже мовчу за тих, які сидять з 14-го року, деякі засуджені. Їх треба повертати, це людські життя, це людські долі.
Майже 3 роки живе у невідомості й очікуванні Вікторія Добровольська. Наприкінці 2022 року під час виконання бойового завдання обірвався зв'язок з її рідним братом Дмитром. Дівчина відвідує майже кожну акцію і вірить у повернення бійця.
Зараз немає жодної інформації. Ми не знаємо, де він, що він, чи живий, чи ні. Але ми надіємося, надії не покидаємо, що він живий і повернеться додому.
У Хмельницькому акція, спрямована на підтримку захисників, відбулася 161 раз. Понад сотня рідних полонених та зниклих бійців зібралися, аби закликати світову спільноту звернути увагу і допомогти визволити наших військових із неволі.
Саме за допомогою впливу міжнародної спільноти ми можемо домогтися того, щоб відбувалися обміни, щоб була можливість отримати ті запитання, з якими приходять ці родини на ці акції.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.
Ветеран Ярослав Козачук разом із дружиною Катериною відкрив у Хмельницькому сімейну справу «Сокарню». Це місце, куди можна привезти яблука або інші фрукти та овочі і забрати свіжовижатий сік. Ідею підприємець запозичив у побратима з Тернополя. Частину витрат на закупівлю обладнання придбали за грант від Українського ветеранського фонду. Також подружжя пройшло навчання від Startup for Good. І з вересня приймають перших клієнтів. Більше розкаже Ірина Муляр.
Перша в області і друга в Україні сокарня, відкрита учасниками бойових дій, запрацювала у Хмельницькому. Ветеран Ярослав Козачук розвиває справу разом із дружиною Катериною. Ідею запозичив у побратима з Тернополя, який відкрив такий бізнес близько року тому.
Після демобілізації трохи важкувато було адаптуватися. І цього року на мене вийшов побратим по військовій справі, також пластун, і запропонував Відкрити в нас в місті таку послугу, оскільки в них в Тернополі відкрилася і ніби зарекомендувала себе доволі непогано.
Із вересня хмельницька сокарня приймає перших клієнтів. Сюди можна привезти яблука або інші фрукти та овочі і забрати свіжовижатий сік.
Тут яблучко миється, це мийка. Далі воно переходить в дробилку і там дробиться на маленькі шматочки. І, власне, з них вже на пресі вичавлюється сочок і потрапляє в резервуар. Згодом по шлангам він потрапляє в фільтр, там фільтрується від залишків, оскільки все одно неможливо там всі залишки відсіяти яблучка. І тоді потрапляє в бочки, з бочок він пастеризується.
Після пастеризації сік розливають до вакуумного пакування. Цукру чи консервантів до готової продукції не додають.
Крайній раз до нас зверталася людина, це було 160 кг яблук і грушок, це був мікс. Ось, і в нас вийшло 108 літрів соку. Вихід соку з яблучок приблизно ми так порахували, наприклад, ми принесли 100 кг, там 65% з нього це буде сочок. Але все залежить від сорту яблука і від того, наскільки воно дозрівше.
Перед стартом справи підприємці пройшли навчання від Startup for Good. Частину витрат на закупівлю обладнання покрив грант від Українського ветеранського фонду.
Ось ми, наприклад, замовляли обладнання в Литві, і там це досить поширено. Тобто там в громадах, де є багато садів, там це дуже поширена послуга. Ось, а в нас вона ще, напевне, не настільки відома, її користь і її зручність для населення.
Надалі, сподівається подружжя підприємців, подібні сокарні захисники відкриватимуть і в інших містах.
Це може стати таким прикладом для повернення в цивільне життя ветеранів. Тобто, коли важко адаптуватися, коли важко дійсно знайти роботу і можна думати про власну справу, але боятися. Але коли є якісь такі приклади, то ми дуже сподіваємося, що може бути це корисно для інших.
Наша глобальна місія – це щоб після повернення ветерани на власному прикладі показували, що можна продовжувати діяльність і для економіки України, і щоб сокарня була в кожному обласному центрі.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Новий інклюзивний майданчик для клієнтів відділення кризової допомоги відкрили сьогодні у Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації. Тут встановили літню альтанку та зробили територію закладу безбар'єрною, адже більшість клієнтів кризового відділення пересуваються на кріслах колісних. Тут також мешкають переселенці, котрі через війну втратили усе. Проєкт реалізували у співпраці з благодійним фондом «Рокада» за фінансової підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Продовжить Ірина Аріон.
Володимиру Миколайовичу 66. У нього немає родини, власної домівки і вже майже 3 роки, як війна забрала й можливість ходити. Відтоді чоловік пересувається на кріслі колісному.
После взрыва там ноги потерял, то все, то все. И вот помогли мне добрые люди. Мрія то є, но она неосуществима. Бо у меня тут никого.
З минулого у чоловіка залишилися тільки спогади і любов до музики. Попри те, що довгий час жив в іншій країні, українські мелодії пам'ятає вже понад 60 років. Відділення кризової допомоги Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації на 30 ліжкомісць відкрили у квітні 2024-го. Зараз тут проживають 25 людей. Про них піклуються медсестри та соціальні працівники.
Є і лежачі, є і ходячі, є без ніг, є без рук. Цієї ласки, тієї доброти, тієї любові, видно, в цьому житті не бачили. І вони не знають, що це таке, і треба їм з цим допомагати. З переселенцями важче, тому що в них травма вже є.
Пані Любов через війну втратила усе. З Добропілля за допомогою волонтерів евакуювалася до Хмельницького.
Я дуже довольна, що я сюди попала. У нас взагалі все зруйноване, і ми тікали, як ото могли, з ангелами-спасителями. Мені дуже тут подобається, все хорошо. Нянечки, сестрички, всі до нас відносяться як можна найлучше.
Більшість клієнтів відділення пересуваються на кріслах колісних і мають третю-четверту групу рухової активності. Тож, аби у них була територія для відпочинку, спілкування та прогулянок, виникла ідея створити інклюзивний майданчик. З бюджету громади на облаштування території та встановлення альтанки виділили понад 250 тисяч гривень.
УВКБ ООН, благодійним фондом «Рокада» нам були надані матеріали безпосередньо в натуральній формі на суму 621 тисяча гривень та виділені кошти з міського бюджету безпосередньо на роботи по облаштуванню вказаного проєкту. Є візочники, в нас велика кількість, щоб вони власними силами, навіть без допомоги персоналу, могли заїхати туди. Це створення та встановлення альтанки великої для наших мешканців, це необхідних поручнів, все те, що необхідно для наших людей.
У співпраці з центром благодійний фонд «Рокада» реалізував уже кілька проєктів на загальну суму майже 900 тисяч гривень.
Тут повністю є інклюзивний доступ, столики, так само лавочки, стільчики, тобто, щоб вони мали таке місце, знаєте, для спілкування, для відновлення, а також відчуття турботи. Наші психологи на постійній основі працюють тут, приїжджають дівчатка, роблять їм арт-терапевтичні сесії, такі заняття. Це і лялька-мотанка, це будь-які такі, знаєте, ресурсні вправи.
Усі проєкти «Рокади» реалізуються за фінансової підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. З нагоди свята представники бізнесу приймали вітання від міської влади. Нині у громаді зареєстровано понад 38 тисяч підприємців. Сьогодні понад 30 з них отримали відзнаки.
Сфера діяльності наша радіоелектроніка. Тобто ми виробляємо, ми проєктуємо, ми створюємо. Зараз наразі це якби досить актуально, тому що у нас військовий стан. І зараз якби ми намагаємося, скажімо, якби наші знання, ресурси і можливості якось, скажімо, узгоджувати з нашою ситуацією. Працюємо вже 18 років. 2007 року почали діяльність. Це мобільна сфера для початку було, це обслуговували безпосередньо термінали мобільні. Ну і потроху розвивалися. Новий критерій розвитку. Скільки років працюємо, але, бачите, звернули увагу, тобто, в принципі, якби сприймають. І ну, хочеться, хочеться, бо це, в принципі, якби є певна спонукає до розвитку і якби для подальшої роботи.
Відкрились ми зовсім нещодавно, працюємо пару місяців, але вже є певні плоди, певні успіхи, якими ми дуже пишаємось. Багато людей приходять і кажуть, що дуже не вистачало саме квіткової крамниці в цьому місці, і це дуже полегшило життя людям. Чесно, коли мені зателефонували, це було дуже великою несподіванкою, але мені дуже приємно. Це додає певної мотивації працювати, робити більше для нашого міста і для всіх хмельничан.
Зазвичай ми робили так, вибирали найпотужніших, найкреативніших. Сьогодні до цієї ж когорти додалася ще одна когорта підприємців, бо сьогодні під час війни бізнес – це не лише про гроші, про податки, це і про вклад у перемогу майбутню нашу. Частина підприємців, які будуть нагороджені, це власники бізнесу, які пішли на війну, сьогодні отримують їх рідні, близькі, які зараз в цей час захищають нас. Ну і частина підприємців – це внутрішньо переміщені особи, ну і частина, на жаль, отримує нагороду тих, в кого загинула друга половинка. І це теж про вклад у перемогу.
Благодійний ярмарок у середмісті вчергове влаштували представники громадської організації «Волонтерський лідер». Мета – зібрати кошти на пікап для військових. На попередньому такому заході волонтерам вдалося поповнити банку на 21 тисячу гривень, а потрібно 240 тисяч. Тож вони планують влаштовувати ярмарки й надалі.
Ми намагаємося що 2-3 тижні проводити ярмарки благодійні для того, щоб поповнити цей збор. Самі розумієте, ситуація зараз трошки така критична, менше донатять, але заохочуємо людей смаколиками, різними сувенірами. Що з такого цікавого, в нас на ярмарку представлені є різні вироби ручної роботи, в'язані котики. Військові дуже люблять такі собі сувеніри, передають рідні, близькі для них. Є оберіги, мотанки, виготовляють учні і вчителі з школи села Пирогівці, в нас тут недалеко від міста Хмельницького.
Також дітки самі малюють картини, розписують картини, вишивають картини. Ми теж їх представили на нашій ярмарці. Є в нас жінки, які тимчасово от зараз у нас в місті перебувають, непереміщені особи, виготовляють різні вироби з паперу. За одну ярмарку ми не можемо зібрати на повністю на авто. Для того потрібно провести багато, 5-6 ярмарок, щоб зібрати повну суму.
П'ятий Family Fest відбудеться у Хмельницькому 6 вересня. На учасників чекають змагання з 5 видів спорту, а також майстер-класи. Захід буде благодійним. Донати спрямують на потреби 106-ї бригади ТРО.
Розпочинали ми з трьох видів спорту. З кожним роком міняється формат, ми збільшуємо кількість видів спорту, і їх є 5. Це такі види спорту, як стрільба з лука, теніс, баскетбол, шахи та футзал. Триває онлайн-заявка, вона буде по сьогоднішній день включно. День реєстрації 6 вересня з 9 до 9:50, але є можливість підійти і ще зареєструватися на такі види спорту, як теніс, стрільба з лука і шахи. За ліком це вже буде п'ятий фестиваль і, на жаль, але після 2022 року він настав саме благодійним, адже дійсно кожного року зростає потреба, є потреба у наших військових, тому ми проводимо цей захід саме на збір допомоги для наших Збройних сил України. Це 106-та окрема бригада територіальної оборони. І якщо ми говоримо про вступний внесок, то він йде від сімейної пари. Участь можуть прийняти всі, навіть не спортивні сім'ї, тому що у нас будуть майстер-класи з цих видів спорту, і любий охочий може прийти разом з дитиною і спробувати, що таке теніс, чи як стріляти з лука. Даний захід буде проходити по вулиці Прибузька, 3/1 на території ДЮСШ 3.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Бережіть себе.